У фокусі Т С Н особливо цього тижня зіркові матусі. Олена Мозгова виховує двох доньок від різних чоловіків. Зоя та Женя вже дорослі і обидві називають батьком екс-чоловіка Мозгової Олександра Пономарьова. Про перші слова дівчаток, про те, ким мріють стати у майбутньому, далі в дослідженні програми.
Сильна, ділова, незалежна Олена Мозгова, донька відомого композитора та колишня дружина співака Олександра Пономарьова, зізнається, коли поруч її дві доньки, вона стає слабкою і лагідною.
Это Женя, это Зоя. Я очень люблю эту фотографию, она там такая очень Милашка.
Милашка.
Дві сестри мають різні прізвища. Зоя – мамине, Мозгова, Женя – татове, Пономарьова. Відомого співака обидві називають татом. Із біологічним батьком Зої мама не була розписана і розійшлася ще до її народження.
Мы с Сашей познакомились, когда Зое был год. И жить мы начали вместе, когда ей было полтора года. Поэтому вот с достаточно бессознательного возраста он для нее отец. Вот, поэтому я была не одна уже.
Вона досі пам'ятає перші слова своїх донечок.
Зоя сказала «мама», а Женя чомусь сказала «гоги, гоги, гоги».
Гоги-гоги.
І тато на Жені дуже напрягся з цього приводу.
Їх ніколи не сварить і цю місію доручає колишньому чоловікові.
Было такое, когда я звонила, я говорю, давай-ка ты включи строгого отца, потому что что-то мне не получается дать строгую мать.
Я отчетливо помню одну историю, как я подпалила ковер в комнате, в которой квартире мы жили. Я решила, что, что я почему-то подумала, что это я хочу грибочков, и я на ковре много зажигалкой поставила вот так вот штучек, и это были все грибочки.
Юный пожарник.
А потом пришла мама и очень сильно <laughs> меня наругала.
Вони її називають лагідно, і кожна по-своєму. Навіть у телефоні дівчат мама записана по-різному.
У меня Алена Николаевна.
У меня мама подписана просто мама, а, или Муля, а папа подписан Пуля.
А у вас як дівчата підписані?
Женюлька и Заюша.
Та обидві свою маму вони називають найкращою подругою. Вона і порадить, і позичить улюблену сукню, і допоможе впоратись із нерозділеним коханням.
Да у нас были слезы, и все, я его люблю, я не знаю, что мне делать, он старше, я даже боюсь подойти к нему.
Да, сопли. Мне было лет двенадцать, <laughs> если не ошибаюсь, да, это была страшная любовь.
Женя была первая любовь, это Дима Билан. У нас была истерика.
У вихованні дівчат Олені постійно хтось допомагав. Поруч були і бабусі, і дідусі, і няні.
У нас была няня, которая с рождения как бы была с ним.
Было несколько. Ой, я практически всех помню.
Я не помню ни одной.
Ну, Веру, здрасте.
Помню, была Верочка, да, Вера, Наташа, Света.
Зараз Зоя живе з мамою, а Женя з татом. Вони зідзвонюються щодня і жаліються, що бачаться рідко, лише раз на тиждень, на вихідних.
Женя вообще, это уникальный ребенок, она, вс- она вот ей хлебом не корми, дай потискать.
Я
Она, она меня так тискает, что я иногда говорю: Женя, я не могу уже. Она потискает.
И мама, ни папа этого не любят. Да? Тискать.
Ну, я не особо люблю, когда меня тискали, да.
Папа тоже не любит очень, когда его тискают, но приходится терпеть.
Но
Своїми дорослими доньками Олена Мозгова пишається. Старша – майбутній політолог. Молодша, як тато мріє, майбутня співачка. Та обидві хочуть бути схожими на свою сильну матусю.
А я пойду на певицу.
Т С Н особливе. Один плюс один.